двадцятого липня в Ізмаїлі відбулись комітетські слухання на тему «Рибна галузь. Простежуваність від вилову до споживання», в яких взяли участь члени Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, тимчасово виконуючий обов'язки голови Державного агентства рибного господарства, заступник міністра аграрної політики та продовольства, представники місцевої влади. Головною темою обговорення став експериментальний проєкт щодо проведення аукціонів з продажу права на укладення договорів на спеціальне використання водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах шляхом електронних торгів згідно постанови Кабінету міністрів чотирнадцять сімдесят дев'ять.
Аукціони ми розпочали в кінці лютого, на початку березня, провели їх і показали, що аукціони можуть бути в рибній галузі, все-таки вони працюють і що такого комісійного розподілу більше не буде, і запровадили прозорий механізм розподілу квот. Далі було прийнято законопроект, як вже говорив Олександр Васильович, сімдесят шість шістнадцять, яким ми впроваджуємо цифровізацію в рибній галузі, ті ж аукціони законодавчо прийняли, впорядковуємо гідроспоруди і ще декілька речей.
За шість місяців в аукціоні взяли участь п'ятсот двадцять три лота. Було заключено двісті сімдесят шість договорів на сто вісім мільйонів гривень. Сума сплачених коштів вже досягла тридцяти восьми мільйонів гривень.
Сьогодні, завдяки тому, що все це виведено через аукціони, через Прозоро, ми маємо біля сорока суб'єктів господарювання, і за інформацією станом на травень місяць цього року надходження до бюджету ми маємо вже дев'ять з половиною мільйонів гривень. І це з урахуванням здорожчання ресурсів, недостатньої кількості ресурсів, недостатньої кількості людського ресурсу, тому що нам потрібно і кордони захищати, і промисловість зберігти. І е, початок він відбувався теж з не зовсім е, таким якісним розумінням, як все це відбудеться і наскільки е, це знайде своє місце. Тобто рибалкам потрібно було розібратися в цих аукціонах, е, бухгалтерам, керівникам. Це було дуже так е, непросто, але все це зробили завдяки консультаціям.
А ось що говорить про реформування директор Всеукраїнської федерації роботодавців рибної галузі України, який представляє інтереси рибалок та підприємців рибної галузі.
Рибаки дійсно хотіли реформування рибної галузі. Вона була нагальна, тому що е, уже працювати по е, старій системі стало майже неможливо. Але так, як ми представляли і як представили нам е, керівники галузі, це зовсім, ну, це зовсім різні напрямки.
Е, з нашої сторони, ми, е, як нам кажеться, і ми на цьому настаємо, е, агентство, міністерство пішло по тому путі, щоб отримати зразу гроші. А ви знаєте, якщо получають зразу гроші, то це короткі гроші, це не, не довгі гроші. І е, дивіться, ми аукціони провели. Ми не проти аукціонів були. Ми тільки говорили о тому, що аукціони потрібно провести для п'ятнадцяти процентів на п'ятнадцять процентів пользователей. Тобто дати можливість новим зайти і дати стабільній роботі старим традиційним пользователям. Це підтверджує і європейська практика.
Також підприємці вважають, що їм не надали достатнього строку для підготування роботи по новим правилам.
В течение двох днів міняємо все по-новому. Як можуть підприємства, люди до цього підготовитись? Чому немає переходного періоду? Хіба це неправильне запитання? Дивіться, ми обсуждаємо двадцять восьмого декабря, кому ми видаємо по старій системі, а з першого числа ми говоримо, ні, ми вже працюємо по новій. І що в результаті ми маємо? Ми маємо те, що ми чотири місяці галузь стояла. І тому оці цифри, що зараз називають, і по річці Дунай вилов там в три рази менше. Чому? Ми пропустили півтора місяця той продуктивної роботи, коли по-, можна було ловити. Вона ж не ловиться тоді, коли ми хочемо, а тоді, коли потрібно її ловити.
Не влаштовує рибалок і термін оренди. Вони вважають, що водойми повинні надаватися не на рік користування, а як мінімум на три, а то й на п'ять.
Аграрний комітет, який <laughs> займається, ну, е, землею. Ну, як ви собі розумієте, щоб давати на кожний рік, проводити, е, аукціон, щоб візьме він на слідуючий рік е, те, е, ті гектари землі чи не візьме. Отак само у нас. А якщо він не уверений, що він візьме, то як він відноситься до цієї землі? Як він відноситься до цього водойми? Ви ж розумієте, у європейських правилах везде сказано від п'яти до десяти років, немає менше п'яти років. Чому ж ми тут зро-, е, ета, на один рік?
Ви знаєте, що ми е, передбачаємо правки до найближчих законопроєктів. У нас на сьогодні є законопроект вісімдесят один дев'ятнадцять, і ми це проговорили з вами на зустрічі з міністром щодо того, що ми е, впровадимо трьохрічні аукціони по тридцять відсотків, які будуть продаватися. Е, тридцять відсотків один рік, е, наступний рік тридцять відсотків і останній рік буде е, тридцять відсотків іде. Тобто перший рік буде продаватися тридцять відсотків на три роки, сімдесят відсотків на рік. В-, на другий рік буде продаватися знову ж таки тридцять відсотків і, е, буде продаватися тоді У нас вже сорок відсотків. І на третій рік у нас сорок відсотків буде на рік продаватись. На третій рік знову ж таки тридцять відсотків на три роки і десять відсотків на один рік. І потім вже буде постійно так, що перші аукціони, які були проведені три роки, вони повертаються. І після третього року щорічно буде проводитися так, що тридцять відсотків на три роки і десять відсотків на рік.
За думкою представників Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, механізм аукціонних торгів створює умови для недопущення монополії в риболовному господарстві та залучає нових суб'єктів господарювання на ринок. Підприємці іншої думки.
Яке додаткове навантаження з'явилося у вас після прийняття цих законодавчих актів?
Я працюю на Чорному морі, я не працюю на річці. Якби я зараз от починав, у мене не, не, мен, не менше двох, двох з половиною мільйонів гривень.
Додатково.
Додатково. Э, как рассуждает э, производственник? Я беру на год, получаю э, э, разрешение на работу. Но мне пойти в море работать, мне надо иметь основные средства. Притом на миллионы гривен. Как можно купить судно? Судно, чтобы купить, извините, мне нужно брать кредиты. Кредиты, я иду в банк, они говорят: вы что, на год, на три? Ребята, вы хотите на восемь лет взять кредит, а вы, у вас разрешение только на три года, а через три года вы выиграете аукцион или нет? Кто мне дает это? Вы пойдите в банк, они вам это скажут, они говорят: вы что, какие кредиты? Александр, вот насколько возьмешь, настолько кредиты, потому что дальше неизвестно, ты будешь работать. А мы же делаем для чего? Мы хотим, чтобы мы поймали рыбу, чтобы мы давали налоги. Я не договорил одного, что мы пошли по, по пути получения сразу денег. Я бы не аукционы проводил, я конкурсы проводил бы, чтобы сколько рабочих мест, сколько налогов уплатить, сколько рыбы добыть. Это было бы более полезнее для государства. Мы получили бы в разы больше денег. Только, может, не за раз. Мы можем сейчас отчитаться, что мы получили в два раза больше. Я уверен сегодня, к Новому году, что мы посчитаем, сколько было, мы не выполнили те задания, которые ставили. Увеличим количество э, рабочих э, предприятий. Уменьшилось количество рабочих предприятий. И будет уменьшаться.
Підприємці впевнені, що таке реформування в подальшому призведе до скорочення кількості робочих підприємств рибної галузі.
Ми прослухали сьогодні дуже багато паперової роботи, це закони, підзаконні акти, скільки їх зроблено, скільки ще пропонується зробити, погодити. І в мене склалась така думка, Що ми щось почали реформу робити задом наперед. Мені здається, що спочатку, мабуть, треба було прийняти простежуваність як основний такий електронний баланс, щоб показати, щоб був типа кабінет, площадку, площадку для обговорення. А то у нас вже є квоти, ну не квоти, а аукціони. Ми на аукціонах щось добуваємо. Ну, у нас там написано риба на галузь, простежуваність від вилову до споживання. Тобто я розумію, що у нас перше слово вже є вилову, а ми до споживання досі не дійшли. Ну, тому що простежуваність закон, він, на мою думку, не повинен ставити крапку. Він був початком е, ну, цього речення. Він повинен бути початком речення. Крапку поставити повинна основний закон сімдесят шість, якщо я не помиляюсь, який повинен був урегулювати всю гру.
Отже, учасники слухань обговорили реальний стан реалізації реформи на практиці. Члени комітету, зокрема, зазначили, що звернуть увагу на критичні зауваження учасників ринку та скарги від рибалок, які не вдоволені реалізацією певних норм реформи рибної галузі. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.